Доброго дня. Є на продаж от такі дверки на буржуєчку или на грубу. Азовсталь написано. Длина дверей двадцять чотири сантиметри, внутрішній діаметр по оцей п'ятачок вісімнадцять і п'ять і по двері. Ціна двісті гривнів. Є такий ключик навісний для гаража, для склада з секреточкою. Тут обратна різьба. Різьба хороша, все без питань. Тут все також є. Вона закручена, просто щоб не валялось ніде. Ціна чотириста гривнів. Розміри її. Є такі пружинки. Ну, я думаю, не з Жигулів, скажімо так. Тому що вони дуже-дуже мощні, як кажуть. От такі розміри. Кому потрібно, предлагайте ціну. Хто може підсказати, з чого вони, будь ласка, напишіть. Є такий агрегат. Років п'ять або шість стоїть без діла. Є такий карданчик в комплекті. Квадрат трошки ось тут злизаний, але все працювало, все без питань. Тут уварювалося, тут і тут коса варилася, дивлюся. Продається за непода... Боже, сказав слово. Ненужний, коротше, він мені. Батькові, точніше. Надо за всім дивитися, як кажуть, а тут він стоїть. Все воно крутиться, все воно буде працювати, тільки треба дивитися на нього, як кажуть. Що десь, може, якісь нюанси є. Понятно, що самовивоз тільки буде. Ціна шість тисяч триста. Торг уместен. На, нахожуся в Богодуховському районі, Харківська область. Предлагайте ціну. Може, кому потрібно.